Питання до людей, які займаються професійно огородами, теплицями. От дивіться, ми з прифронтової зони. Грошей на купівлю добрив немає. Що я роблю? Я топлю дровами пічку і посипала попіл з дерева. У мене сад. Это, ну, опилювала дерева, і потім топила пічку і попіл з дерева посипала. Потім паслися корови, я пішла пособирала, як кажуть, кізяки коров'ячі і порозкидала. Хто мені дасть відповідь, що ще треба додати, щоб гарно росли помідори і огірки на цьому місці? Правильно я роблю чи ні? Жду вашої відповіді. Вдячна буду дуже.